Всем привет, Луганщина моя рідна. Це я для наших керманичів всіх. Тут ми всі, видишь, не попадаємо. І Танечка, і Наталочка. Ви Наталочка, це Тетяна, так? Кремінна.
Так.
Стас Сєвєродонецьк, Любочка з Горського, Смолин. Инвалиды тут. Ты какой, второй группы?
Второй.
Любочка, ты тоже третьей группы. Пенсионеры, с Кременной. Нам же все анонсируют. Кто анонсирует? Те, кто получает зарплату. У нас, знаете, миллионеров сейчас дуже-дуже багато. В областной администрации, в районных. Показали за год по миллиону они отримали зарплату.
Молодцы.
Вот если кому-то 100 тысяч из вас сейчас дать, тут может инфаркт произойти, так чи нет? Я хочу с Кременной, вот две девочки, Наталочка и Татьяночка, да, Макогон, Наталочки, да, Наталья.
Привіт, Наталочка.
Привіт, Наталочка. Хоч раз отримували ви якусь допомогу? Ні. Ні. А кажуть, що ви працюєте. Цього з Івано-Франковська, як його призначили, як його нам в щасті? Крав на квартирах, це глава адміністрації. Я забув його, і ви навіть не знаєте, хто голова там. Він грамоти роздає. Я відео покажу і поставлю його. Не поїдуть, не поїдуть без вас, девочки. Ви зараз в Переяславі на волонтерських засадах плетете, що Збройним силам України.
Сітки, сітки.
Безкоштовно! Безкоштовно. Так от ВПО України буде допомагати і допомагає. Допомагали ми вам постійно, як їду на Золотоношу, на велосипеді їздиш.
Самокат.
Самокат, молодець. І велик же я тебе привозив.
Да, я знаю.
Молодець. Поэтому, а цей новий Харченко, слухай, дружище, Лисогор показав 2 мільйона в декларації в своїй. Харченко теж, цей з Житомира. Де луганчані наші, скажіть мені, будь ласка. З Луганщини де ці наші керівники? Ну як, вот как это вот вообще возможно, ребята, получать 100 тысяч зарплату і забувати про своїх переселенців? І кажуть, ми допомагаємо, ми робимо, ми юридично консультуємо. Но тебе оно надо, щоб кто-то тебе консультировал, инвалида второй группы? Та ви йому дайте що-нибудь, житло, допомогу якусь, щоб їсти було, щоб він на 3 тисячі на ці ліки хоч купив, прожити. Так ще второй брат у него і батька на один глаз сліпий, і простату операцію зробили. От, перевезли зараз в село, сидять в Черкасской області. Сьогодні на вторинному ринку, девочки, якщо б адміністрація купувала би нам житло, от поверьте, совсем было бы другое вот у нас отношение ко всем. На вторинному ринку купили хату за 100 тысяч в селі. Захотели — поехали. А, например, в Переяславе можно купить за миллион хорошую квартиру, так чи нет? Миллион — это 25 тысяч долларов в Переяславе.
Ну, я думаю, да.
Ну пускай 1,5 миллиона. Но вы вдвоем бы там могли свободно жить. Даже в однокомнатной, так?
Мама старенькая.
Хорошо, значит, с мамой старенькой, бачите, значит, отдельную квартиру надо купувати.
Ну, цим ніхто не займається. Я звертаюсь до Харченко, цього нового. Он зараз в Київ переїжджає. Бачиш, кажуть, будемо как, деокупувати Луганщину. Ну от хто-то вірить, що оця влада спроможна к деоккупации.
Да ничего не будет оккупации никакой.
Ну, никто не верит. Хотя мы все хотим, конечно, к себе.
Мы хотим домой, домой.
К себе. Ну что, кто не хочет, скажи.
Да все хочут.
А вы работали вообще тоже, я история с Горского, и вас звільнили, в библиотеке работали. Инвалида взяли, звільнили. Ну как такое можно? Ну тогда это ей хоть те 5-10 тысяч той зарплаты простої, ну есть же закон.
Ну так.
Тому вот проблема какая. Слухайте, чиновники, все чиновники послухайте. Новый Харченко. Зарплата все равно у тебя будет 100 тысяч. Хочешь ты чи не хочешь. Це сумасшедшие деньги сегодня. На фоне того, что у него 1500 пенсия. А у тебя сколько пенсия?
3300 сейчас.
3300. Но с переселенческими это тільки пенсия.
Нет, только пенсия.
Тільки пенсия. У него чуть меньше. А у вас пенсия сколько?
А ще 4.
О, ну то ви, то ви жируєте, то ви жируєте 4.
Ну, так я ж заробила. Та я гарно робила.
Ну бачиш, ну все равно ж не 100.
Ну да.
И не 50. А у Наталочки Макогон, я хочу сказать, 100%, тысяч 70 зарплата.
Ну так ми ж на квартирах живемо, ми ж платимо за квартиру, за комуналку.
Да ну они что? Так они все еще успевают, знаете, что я дивлюсь по декларации, компенсация за жилье у каждого чиновника.
Комуналку.
Вот они себе помогают, а нам же они не помогают компенсировать за жилье. Трошки пройшовся по Кремінщині, там, де я працював, а Пригебу трошки помните, да?
Ну, я не...
<laughs> З Махура з Геною, да? Каже.
А, тоді знаю.
Ну, он же заступником був у мене, Махура. Так, Луганщина, трошки подогрели, каши поели.
Всім дякую. Подогріли. Дякую.
Дякую.
Добра каша.
Еду как на Черкасы, а я скоро буду ехать. Обязательно ждите от меня подарок. Якщо я сказал, значит, всех луганчан, чтоб собрали. Сколько там мне скажешь? 3, 5, 6, 7, 10.
Та тоді мені алло.
После Великдня я обов'язково їду від ВПО України. Невеличкий подгон. Невеличкий подгон.
Люба, дякую вам.
Не кашляй, мамі помагай. Все. Друзі, отак от трошечки про такий, хотів сказати, цей, слышишь, знаєш, що хотів сказати?
Дякую вам.
Невеличкий прозвіздон. Да, ну, культурно перед Великднем не ображайтесь. Не ображайтесь. Ви цього заслугуєте, щоб ми так до вас відносились. До влади, яка сьогодні нічого, от іще раз кажу, нічого не робить для мешканців нашої Луганщини, переселенців.
Переселенцы.
Всім пока, до нових зустрічей. ГО ВПО України. Переселенці допомагають переселенцям.